Я жила з сестрою і з її дітьми. І він приїхав в Польщу, ну, якби мене провідать. От. Ну, просто приїхав. І от із одних вечоров, короче, він каже: "Дівчата, я вам приготовлю ужин. Буду готовить чикен парміджано". Це я зараз знаю, що таке чикен парміджано, а тоді, ну, щось там буде готувати, що. Ну і вже ж мені каже, треба скупитися. Потащила я його. А щоб ви розуміли, ну, машини ж немає, він же без машини, це ж Польща. Вот. Потащила я його, опять забула название магазина. Блин, вспомню, тут напишу. Напишу тут. Пішли ми. Купив він, значить, там грудку куриную, пармезан, пасту, ну, в смысле спагетти. І щось йому надо. Якась приправка йому надо. От я не помню. Ну, наверное, орегано чи що. Ну, во-первых, мы тяжело общались. Вы же понимаете, что це каждое слово через переводчик. А я думаю, бля, нахрена тобі це, ну це ж надо. Та ну без нього делай. Ну і як ми живемо в Україні, ну, у нас нема стільки всяких этих приправ. Сейчас напишу. У нас в Україні все есть. Все есть, но ми раніше обходились без тих приправ. Уксус один, а в нього, блядь, тих уксусів 150 мільйонів названий всяких. Щось таке. Либо там якесь блюдо, він буде, блядь, шукати этот белый перец. Там посыпь черный, оно некрасивый цвет, вот надо белый. Ой, блядь. Ну, короче, вот это ему орегано, ну, якась травка нужна, наверное, итальянская. Ну, возьми другую, там какие-то были специи, итальянские какие-то там наборы, там. Блин, візьми його. Нет, блядь, я должна сказать, що він готує все по рецепту. Він не може готувати отак, щоб сам придумати, він так не. Він буде делать строго все по рецепту. Ну, у него это хорошо получается. Ага, потащила, нема тої травки, якоїсь муравки. І це ж пішком в другий магазин. Я вже, блін, я вже не пам'ятаю той другий магазин названня. І це все пішком. Блін, мені так облом було це ходити. Він же ж в Польщу приїхав, блядь, Європа, він розсматрює ті дома, він так, ну йому ж інтересно. А мені так не хочеться, він мене тягав. Оце по тим магазинах, блядь, шукав ту травку-муравку. Що я хотіла сказати? Не помню. А, за оцю ж травку-муравку, це, що він, короче, лазив, кругом шукав. Ну, я вже не пам'ятаю, якусь травичку він шукав. Італіянську. А жили ми на Пшиязні. Дівчатки там в Польщі живуть, мене багато дівчат з Польщі дивляться. У меня самый большой процент зрителя Україна, Польща, Германія. Вони дивляться з Польщі. На Пшиязні я жила. Мені дуже той мікрорайончик нравився. Помню, ще каструлю він купив, бо в нас такі каструлі, ми ж, як всі, то приїхали временно жити.
Каструля якась була, да, ну, страшна. Я говорю, у нас есть только маленькая, ну, как бы, він купив каструлю в этом Кауфленде. Кауфленд, по-моему. Да, Кауфленд, вот, вспомнила. Сковородку купив. Говорит, ножи надо? Та не, говорю, ножи вроде есть, хозяин там нам оставив. Нет, я щось таке хотіла сказати, блядь, із голови вилетіло. А ще это, він потягнув нас, сестру мою і племянниць по магазинам, щоб вдіть дівчат. Він так сам предложив. Говорить, я хочу, ну, этим дітям купити вдіться. Що вони хочуть. І ми поїхали. Там ото такой большой торговый центр. Ой, я сейчас уже не вспомню название. Очень огромный, красивый холодильник. Да, він таке от малим покупляв якісь там одежки. Говорит, я так рад, що я можу помочь этим детям. Сьогодні вспоминала. Він каже, а чого, говорить, Поліна не купила собі Найки? Не знаю, Оксана, може, і ти дивишся відео, чого Поліна тоді собі не купила Найки? Я пам'ятаю, що вони вроді як дорого були. І ми не хотіли нагліть. І купили якісь подешевле. І я тільки вот сейчас Стівену щось ми там в тему разговаривали, а я кажу, вона не купила не потому, що вона там щось передумала, а потому що вони були вроді як дорогі очень. Він так каже, я злой, я расстроился. Только из-за этого девочка купила другие, ну, себе кроссовки, що дорого. Говорю, да, ну вона ж розуміє, що це не мамина зарплата, що це дядя якийсь буде платити. Я пам'ятаю, ми побачили ті кроссовки, ну вони такі щось дорогі були, якісь Nike. І я, чи це я сказала, давайте не наглеть, чи щось таке, я не пам'ятаю. Коротше, ми взяли подешевле.